avr.org.ua – адреса сайту, якого так довго чекали історики, майбутні і сучасні, та всі, хто досліджує чи просто цікавиться українським визвольним рухом. Йдеться про спільний проект Центру досліджень визвольного руху Львівського франкового університету та Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». 3 роки історики та волонтери проекту збирали, систематизували та описували документи. Як результат, нині електронний архів у вільному доступі.
Дослідник українського минулого часто більше думає над тим, де взяти гроші на поїздку та копіювання, як витратити в архіві якомога менше часу, а відповідно й грошей, аніж має часу подумати про саму тему дослідження. Для подолання, власне, цих проблем ЦДВР, Центр досліджень визвольного руху, спільно з Львівським національним університетом започаткували проект, який ми сьогодні презентуємо, який називається «Електронний архів українського визвольного руху». Його мета чітко сформульована в гаслі «Робимо минуле доступним». Як це працює, спробую продемонструвати на конкретних прикладах. От у мене в руках отакий величенький опецькуватий том літопису Української повстанської армії. Один з 43, насправді їх вже більше. Чому я взяв саме літопис Української повстанської армії? Тому що його тематика приблизно співпадає з тематикою того, що буде розповідати наш архів. Так от, він досить великий, як бачите, 1300 сторінок. Тут опубліковано 85 документів. Сьогодні ми презентуємо електронний архів, який містить більше 10 тисяч документів.
Понад 10 тисячами електронних копій документів з історії ОУН та УПА мають можливість користуватися всі, хто цікавиться історією України, боротьби нашого народу за незалежність, історією тоталітарних режимів та репресій. Далі архів поповнюватиметься все новими й новими експонатами.
Центр досліджень визвольного руху ініціював створення цього архіву спільно з Львівським національним університетом імені Івана Франка, власне керуючись також важливою метою упровадження до наукового обігу наших істориків, журналістів, фахівців інших галузей, а також введення до широкого вжитку нашими студентськими середовищами для написання досліджень, для створення нових історичних реконструкцій величезного блоку матеріалів. Саме тому не випадково університетська бібліотека стає тим першим в університеті осередком, який і забезпечуватиме від сьогодні доступ для широкого кола наших читачів до інформації, що розміщена у цьому унікальному архіві.
Історія починається з джерел, кажуть організатори, а електронний архів – це зручно. Зайшов, знайшов, завантажив. Тим паче користуватися ним дуже легко, відтак можна зосередитися на фактах, а не на місцях очікування дозволу доступу до архіву.
На відміну від паперових збірників документів, які в кращому випадку, і, на жаль, не завжди, якщо говорити про українські книговидання, містять чи оснащені лише географічним і іменним показчиком, користувач електронного архіву має цілий набір інструментів пошуку, який допоможе йому зорієнтуватися в тій великій масі документів, які ми пропонуємо. Отже, до послуг користувача. Коротко продемонструю ці інструменти. Перший і найпростіший інструмент, який, відповідно, може користуватися кожен, хто коли-небудь користувався інтернетом, це звичайна кнопка пошуку. Туди вводиться якесь слово чи слова, і відповідно наша програма видає результат.
Доступ та робота з архівом є безкоштовними, користувачів тільки просять зареєструватися на сайті. Так керівники проекту зможуть спілкуватися з ними та аналізувати, якими даними більше цікавляться відвідувачі електронного архіву. Скоро на сайті з'явиться розділ архівної фотографії, в перспективі аудіо та відеоматеріали.